Дивіться, що робить сатана. Він обманює церкву і каже: у вас тут є Іона. Знаєте історію про Йону? Вся проблема в браті Борисі. Боря. І за Борі не йдуть сюди люди. Бо Боря що? Боря може мекнуть, Боря може матюкнутися, Боже шалтай-болтай. І дьявол бере і каже: так, ребятки, у вас тут Іона, і з-за нього у вас нема прориву. Ви чули хоч раз таке? Може, хтось участвував і кидав Іону за борт? М? Ви чули хоч таку раз причину, коли віруючі кажуть, у нас нема пробудження, ну, пастир не такий, чи хтось у нас тут не такий. Да? Дивіться, як дьяволу вдалося нас обманути. У нас ця Маруся, от вона така проститутка. Ходить тут уже косиночку нав'язала, свята. І люди нам казали, якби не та Маруся, ми прийшли б до вас. Знаєте, скільки я чув? Коли у нас ще не було здання, тільки ми купили, але ще ремонт не зробили. Мені казали, от у вас буде здання, ми прийдемо, ми прийдемо. Що ви думаєте, коли ми відремонтували, відкрили це здання, і вони не прийшли. Вони не прийшли. Тому я ще тоді зрозумів, що це все єрунда. Ну, дивіться, причина в нас. А в чому? У нас немає віри. І ми поширюємо не Царство Боже, а релігію. Замість того, щоб спасати людей, ми їх осуждаємо. М? Замість того, щоб зціляти людей, воскрешати і звільняти, ми не робимо цього. Розумієте? Но повірте, якщо тут почнеться такий двіж, який создавав Христос, якщо ми тільки почнемо ісцелять, воскрешать і звільнять, і не треба нам тратити тисячі грошей і когось умовлять. Циганське радіо спрацює так, тут люди будуть на дворі стояти.
Амінь.